Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. Нещодавно я придбав собі новий смартфон. Це Samsung Galaxy Fold 7. І я вам про нього вже неодноразово розповідав, і повірте, буде ще, бо тут стільки всього цікавого. Але сьогодні в першу чергу будемо говорити не про сам смартфон, а про невеличку екосистему, яку я вирішив створити в пару до нього. Наприклад, вже деякий час я тестую новий годинник Galaxy Watch 8, але сьогодні поговорю з вами про навушники Galaxy Buds 3 Pro. І так, це не прям новинка, яка тільки вчора вийшла чи разом з Fold'ом, але це досі актуальні флагманські True Wireless навушники від Samsung. І в пару до свого смартфону я вирішив створити от таку носиму екосистему. Тож сьогодні я вам розповім про невеличкий досвід експлуатації цих навушничків, про те, наскільки вони класні сьогодні в 25-му році, і обов'язково поділюся деякими тіпсами, лайфхаками, що можна зробити, щоб вижати з них максимум. А поки що підпишіться на цей канал, якщо ви тут вперше і ще не підписані, протисніть вподобайку і напишіть в коментарях, які б наступні теми хотіли бачити. Ну що ж, погнали до навушничків. Почну з того, що вони доступні в двох кольорах: сірий та білий. Оце тестові, вони у мене вже дуже давно, але знаєте, коли хочеться щось своє, то воно відчувається зовсім інакше. Саме тому я пішов і придбав собі інші, і взяв білі, бо захотілося чогось свіженького. І, до речі, прямо тут під час покупки я згадав, наскільки ж класно мати всілякі бонуси, які можна отримати зовсім безкоштовно чи за якісь цікаві активності прямо тут на каналі Samsung Experience Store. Наприклад, якщо ви відвідуєте наші курси фоточек, то там ви можете отримати цікаві пропозиції, бонуси, які потім можна використати для отримання знижки на якісь гаджети, наприклад, Buds 3 Pro. І, до речі, дизайн навушників прямо прикольний, навіть з фішками. Наприклад, прозора кришка, це подобається. Чи світлова стрічка на вкладишах, це теж свіжо. По замовченню смужки світяться тільки коли ви відкриваєте кришку. Але якщо дістати вкладиші і затиснути ніжки, то стрічки увімкнуться і будуть світитися під час використання. А в налаштуваннях навушників через смартфон можна навіть налаштувати стиль свічення. Проте, окрім просто прикольної фішки, ці стрічки виконують ще і корисну функцію, а саме роль маячка при пошуку Galaxy Buds 3 Pro. Якщо ви загубите вкладиші, наприклад, в постілі, це прям дуже зручно, бо вони будуть видавати не тільки звук, а ще й світловий сигнал. І, до речі, в застосунку Samsung Find оберіть ці навушники, натисніть інші налаштування і увімкніть функцію сповіщення при віддаленні. Таким чином, якщо ви їх десь залишите і підете від них, то смартфон надішле вам сповіщення про те, що ви їх забули. Але також можна назначити і безпечні зони, наприклад, у вас вдома. І якщо ви будете забувати їх вдома, то ніяких сповіщень приходити не буде. А ще, коли ви відкриваєте кришку, побачите помаранчевий та блакитний кольори біля місця для навушників. На ніжці кожного вкладиша ви побачите такий самий колір, щоб не помилитися. Це якби Максимальна дрібничка, але приємно. Звук в навушниках дуже добрий, як для бездротових, але по замовченню він не найкращий. Тож перейдіть в налаштування телефону в навушниках, якість звуку та ефекти, розширені опції якості і увімкніть обидва пункти. І також не забувайте, що в налаштуваннях того стрімінгового сервісу чи застосунку, через який ви слухаєте музику, також треба обирати найкращу якість звучання. І таким чином ви витиснете з них максимум по звуку. Що мені дуже подобається в Buds 3 Pro, на відміну від більшості інших True Wireless навушників, це їх керування. Воно тут, можна сказати, повне, можна керувати навіть гучністю, а з іншої сторони, воно зроблено зручно для тих, хто веде активний спосіб життя. Бо тут сенсорні панелі не реагують просто на самі по собі дотики. Я таке керування не дуже люблю, коли ти, наприклад, біжиш чи навіть просто швидко йдеш, займаєшся спортом в залі, ти інколи все одно поправляєш вкладиші. І якщо у тебе там сенсорні панелі, то ти таким чином перемикаєш треки, можеш просто зупинити чи відновити щось. А тут же недостатньо просто доторкнутися. Треба керувати щипками чи свайпами. Наприклад, одинарний щипок поставить на паузу не тільки музику, а і відтворення відео в YouTube і поновить при повторному щипку. Подвійний щипок перекине на наступний трек, а потрійний на попередній. Так само одинарним щипком можна відповісти на дзвінок, а натисканням з утриманням відхилити його. Довге затискання змінює режим шумоподавлення: прозорий, нейтральний, адаптивний чи активне шумоподавлення. Ну і дуже круто, що є можливість керувати гучністю, роблячи свайп по ніжці вгору чи вниз. А ще дуже круто, що керування можна налаштувати під себе. Наприклад, на щипок і утримання лівого вкладиша я повісив Gemini. Налаштував в ньому українську, і тепер, якщо мені треба щось зробити чи дізнатися, я роблю це прямо з навушників. А от вам ще одна корисна порада. В налаштуваннях навушників перейдіть в додаткові функції і увімкніть функцію нагадування про розминку шиї. І якщо ви довго сидите в навушниках за телефоном, схиливши голову чи перед комп'ютером, то через 10 хвилин вони вам нагадають про те, що треба розім'яти шию, і навіть покажуть, як це зробити. А ще функція, про яку майже ніхто не знає, але я вам про неї розповім. Хочете перетворити свої Galaxy Buds 3 разом зі смартфоном Galaxy в шпигунський пристрій? Ну, щоб можна було прослуховувати, що відбувається десь не прямо біля вас. Перейдіть в налаштування смартфону, спеціальні можливості, підвищення чутності, посилення звукового фону. Оберіть спосіб увімкнення, і тепер, якщо навушники на вас, ви можете покласти телефон біля когось і слухати, що відбувається. Звісно, використовуйте це з розумом, бо підслуховувати чужі розмови некрасиво. Автономність в Galaxy Buds 3 Pro доволі непогана, але через це я їх інколи забуваю підзаряджати. Проте, якщо у вас смартфон Galaxy, один з флагманської лінійки, То, скоріш за все, для вас це не буде проблемою. Адже можна увімкнути функцію реверсивної зарядки і підзарядити кейс прямо від смартфона. Це інколи виручає. Але найцікавіше, як це працює разом з фолдами. Бо ви можете одночасно заряджати навушники і продовжувати користуватися смартфоном, який лежить на столі. Проте, щоб не забувати заряджати кейс по бездроту чи по Type-C, я виніс на робочий екран стандартний віджит з рівнем зарядки пристроїв. До речі, такий віджит можна поставити навіть на екран блокування. Це зручно. А ще перевірити зарядку можна на самих навушниках, навіть не розкриваючи їх. Просто натисніть один раз клавішу знизу кейса, і якщо горить зелений, то в них більше 60%. Якщо блакитний – 30-60%, якщо червоний – менше 30%. Ну і життя воно таке бентежне, навушники можна випадково попрати чи щось з ними зробити. І якщо вам раптом здасться, що вони почали працювати якось не так, Samsung надає вам можливість їх самостійно продіагностувати. Повну діагностику ви можете провести в смартфоні Galaxy, причому як самого смартфона, так і навушників, чи інших підключених пристроїв Samsung. В налаштуваннях йдемо в обслуговування пристрою, обираємо навушники, якщо вони підключені, і перевіряємо по всім параметрам. І, чесно кажучи, я дуже задоволений цими навушниками. Вони компактні, завжди чи в моїй сумці на EDC, чи в п'ятій кишені джинсів, і дозволяють мені абстрагуватись від усього світу, коли мені це необхідно. В чергах, в гучних місцях, в транспорті. До речі, про це у нас колись вже був випуск, наскільки це геніальний гаджет. Можливо, хтось вас не дивився, обов'язково гляньте. А якщо ви вирішите і собі придбати такі чи якісь інші навушники Samsung, то переходьте за посиланням в описі до цього відео на сайт samsungshop.com.ua чи заходьте в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store, які є по всій Україні. Там ви зможете особисто ознайомитися з функціями кожної з моделей, і консультанти допоможуть обрати саме ті, що вам потрібні. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки і побачимось з вами тут дуже скоро. Всім пока!